Переходимо до наступного пункту нашої ес ем ем-стратегії – це контент-стратегія. Так, щоб не здавалося це легким ділом, одну стратегію ми помістили в іншу. Основа контент-стратегії – це рубрикатор. Це такі теми, за допомогою яких ви будете розкривати свою цінність, цінність вашого продукту, свою експертність, болі, страхи клієнта і будувати контент-воронку. Про контент-воронку ми з вами будемо говорити вже на наступному уроці. Зараз повернемось до контент-стратегії. Де брати теми для рубрик? Знову повертаємось до аналізу цільової аудиторії. Найпростіше і найзрозуміліші, найпростіші і найзрозуміліші теми випливають з того блоку, де ми розписуємо болі нашого клієнта, страхи, ідеальне вирішення проблеми, перспективи вирішення проблеми або причини і наслідки, які можуть виникнути, якщо проблему не вирішувати. Наприклад, рубрика кейсів або відгуків. Тут ми можемо формувати шлях нашого клієнта, який вже взаємодіяв з нами, і показувати його досвід від точки А, де він був з проблемою, до точки Б, де він цю проблему вирішив за допомогою нас, нашої експертності або нашого продукту. Це не просто скрін-відгук з коментарем «люблю отримувати такі повідомлення», а це конкретна історія, такий собі сторітелінг, де ми розповідаємо, з якою проблемою клієнт прийшов, які методи ми використали, щоб допомогти вирішити його проблему, який результат ми отримали, і тоді вже сам відгук. Ще одна цікава рубрика, яку можна додати в свій рубрикатор, це знайомство з продуктом. Чим вона може бути цікава? По-перше, якщо ваш продукт новий на ринку або складний, потрібно розповісти людям, як цей продукт діє або послуга, як цим користуватись, що є всередині цього продукту, чим він наповнений, яку користь він дає, які методи до нього можна примінити, або там, не знаю, краш-тести влаштувати і так далі, і так далі. Тому ця тема в рубрикаторі важлива. Наш мозок влаштований таким чином, що якщо ми бачимо щось нове, незрозуміле, то ми, скоріш за все, від цього будемо триматися подалі, тому що це може бути небезпечно. Так от, коли ми пояснюємо всю методику, показуємо структуру, з чого що складається, як це робиться, як з ним взаємодіяти, які результати можна отримати, наш мозок сприймає цю інформацію як ознайомлення, а значить, в подальшому цей продукт стає для нього знайомий, і на нього легше можна реагувати, купити або провести якусь іншу дію. Тому рубрика «Знайомство зі своїм продуктом детальним» дуже важлива саме для продажів. Наступний крок – розбудова особистого бренду. В попередньому уроці я розповідала, чому важливо будувати особистий бренд, тому зараз на цьому зупинятися не буду. Кілька важливих пунктів при формуванні особистого бренду.
Ваша аудиторія повинна розуміти, хто ви, який у вас бекграунд і як ви опинились у цій точці, де ви є зараз, який у вас був шлях. У вас і у аудиторії повинні бути спільні цінності і цілі. Ви маєте транслювати себе без брехні та фальші, тому що це дуже сильно зчитується в соціальних мережах і може відштовхувати. Створіть якийсь унікальний впізнаваний елемент, який може в подальшому асоціюватися саме з вами, з вашим блогом. І тут ми плавно переходимо до формування Tone of Voice і до візуальної стратегії. Tone of Voice – це мова, якою ви будете спілкуватися з вашою аудиторією. Це та мова, яку зрозуміє ваша цільова аудиторія. Погодьтесь, якщо ви будете звертатися до цільової аудиторії віком від сорока п'яти плюс в стилі «Slay дівчата», «Let's go на party», я думаю, що ніякого результату ви не зможете досягти. Просто вас не зрозуміють. Тому підбирати і формувати tone of voice потрібно по декільком критеріям. Він повинен відповідати вашим цінностям, по-друге, його повинна розуміти ваша аудиторія. Також за допомогою tone of voice можна виділитись і сформувати якийсь елемент, який буде асоціюватися з вами і з вашим блогом. Наприклад, як у популярного тревел-блогера Птушкіна було «Привіт, касатики». Ну і ще більш яскравий приклад, я думаю, всі його знають, блогерки з Тіктоку з фразочкою «Розпаковка». Візуальна концепція. Це не просто про мільйон і одну штуку однакових шаблонів, які ви будете постити постами у себе в Інстаграм. Візуальне оформлення і візуальна концепція блогу – це про вашу унікальність, ваш стиль і ваше позиціонування. До прикладу, якщо ви активна людина, дуже швидко розмовляєте, дуже експресивна, весь ваш блог наповнений подіями, активністю, драйвом, то навряд чи ваш блог буде гармонійно поєднуватись з вашим таким експресивним стилем, якщо він буде в нюдових або бежевих кольорах без активних яскравих акцентів. Візуальна концепція може формуватися за допомогою деталей, кольорів, якихось специфічних звуків або певного одягу, який ви носите. І якщо такі деталі будуть з'являтися то в Reels, то в постах, то в Stories, то вони будуть гармонійно зшивати загалом ваш профіль в таку одну єдину візуальну концепцію. Гарний приклад тут є блогер Аніта Соловей. Вона, можна сказати, такий амбасадор помаранчевого кольору і називає себе помаранчевим блогером. Насправді, це дуже класно впливає на її просування і асоціацію з її сторінкою, з її блогом, тому що, наприклад, по собі, коли я бачу десь у себе в стрічці якісь рекламні креативи помаранчевого кольору або з яскравими помаранчевими акцентами, я вже машинально зависаю над таким контентом, щоб глянути, чи не контент це Аніти Соловей, тому що я знаю, що вона завжди робить щось класне, корисне, і тому я приділяю цьому увагу.
Тому сформуйте для себе якийсь візуальний концепт вашого блогу, який допоможе вам побудувати таку лінійку асоціацій з вами, з вашою користю, з вашою цінністю, з вашим таким вайбом і настроєм.